Добрий день, дітки! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання. А відгадайте, будь ласка, загадку, з якої цей казочки герой? Я бичок, третячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зібрав, смолою засмолив. Здогадалися, дітки? Правильно, це казочка, яка називається «Солом'яний бочок». Молодці, дітки. І я гадаю, ви всі знаєте цю казочку. А давайте згадаємо героїв цієї казки. Хто приходив до солом'яного бичка? Правильно, і зайчисько, і лисичка, і ведмедик, і вовк. А головний герой цієї казочки – солом'яний бичок. Тож сьогодні я пропоную намалювати цього героя. Ось солом'яний бичок та ще й смоляний бачок. Дітки, а давайте згадаємо, що ж попросила баба у діда в казочці? Правильно, вона попросила зробити солом'яного бичка. А з чого зробив дід з бичка? Правильно, із соломи. А згадайте, будь ласка, кого привів бичок до діда та баби? Зайчика, вовка, лисичку і ведмедя. А зараз згадайте та розкажіть своїм батькам, чим же закінчилася ця казочка, яка називається «Солом'яний бичок». А давайте зараз розглянемо нашого солом'яного бичка. Спочатку дід зробив тулуб. Якої форми тулуб? Правильно, овальної. Потім зробив голову, вона теж овальної форми. Потім зробив із паличок ноги, ось такі. Прив'язав хвіст, мотузочку. На голові є два вушка, два ріжка, два ока.
Ось сьогодні такого солом'яного бичка ми з вами будемо малювати. Чим же ми можемо малювати? І кольоровими олівцями, і фломастерами, або маркерами, або можна малювати фарбами. Починаємо малювати з тулуба. Тулуб малюємо овальної форми, ось так. З'єднуємо лінії. Голова також овальної форми, тільки менша. Тулуб та голова. Далі зафарбовуємо, не відриваючи олівець і не залишаючи біленьких ліній. Також зафарбовуємо тулуб. Щільненько малюємо. Далі намалюємо смужки оранжевим кольором, щоб у нас більша схожість була, що бочок зроблений із соломи, ось такі оранжеві смужечки. Та на голові так само. Далі ми з вами намалюємо, тобто матузочку ось таку перев'яжемо, ніби перев'яжемо на тулубі. З однієї і з другої сторони тулуба. І також на голові. Це будуть матузочки такі. Далі що ми намалюємо? Далі вуха на голові ось такі, теж овальної форми. Зафарбуємо трішечки по краям. Всередині намалюємо жовтим кольором вушка.
Далі намалюємо на голові роги. Малесенькі ось такі. Чубчик. Оченятка ось такі два. Теж овальної форми. Ось так. Одне око видне, а друге ні. Малюємо ротик. Що нам потрібно ще намалювати? Дід зробив для бичка ноги із паличок. Ось так. Ми намалюємо палички з дерева берізки з цяточками. Я бичок, третячок, в півбока луплений, за три купа куплений, тупу-тупу ніжками, сколю тебе ріжками. Ось такий, ось такий. Потім дід засмалив його смолою. Ось так. Плямочки намалюємо теж чорні. Це буде смоляний бочок. І на обличчі намалюємо цяточки, плямочки такі, да, із смоли. Хвіст чорненький, мотузочку. Оранжевим кольором добавимо. Ось такий у нас солом'яний бичок у вас вийшов. У вас вийдуть, дітки, ще найкраще. Я бажаю успіхів вам. До побачення!